Доброго дня! На попередньому уроці ми впорядковували об'єкти у таблиці таким чином, що значення деякої властивості або лише зростали, або лише спадали. Тобто ми розглянули операцію сортування. А коли нам потрібно здійснити відбір об'єктів, що задовольняють певній умові, то в цьому випадку потрібно використовувати операцію фільтрація. У табличному процесорі фільтри бувають двох типів: прості для простих умов та розширені для складніших умов. Відкриємо таблицю із результатами спортивних змагань. На першому кроці потрібно увімкнути режим фільтрування. Для цього клацнемо на будь-яку комірку нашої таблиці, перейдемо на вкладку «Дані» і в групі «Сортування і фільтрація» оберемо команду «Фільтр». І у назвах стовпців у нас з'явилися кнопки для застосування фільтру. Прості фільтри бувають текстові, числові та фільтри за датою. Наприклад, застосуємо текстовий фільтр з умовою починається з певної якоїсь літери. Нехай прізвища наших учнів будуть починатися з літери S, наприклад. І натиснемо кнопку ОК. В результаті ми отримали прізвища учнів, які починаються з літери S. Перейдемо на другий аркуш нашої електронної таблиці і спробуємо застосувати числовий фільтр і виберемо тих учнів, які пробігли 100 метрів менше ніж за 18 секунд. Для цього, знову ж таки, клацаємо на будь-яку комірку нашої таблиці, на вкладці «Дані» натискаємо кнопку «Фільтр». Обираємо заголовок стовпця «Біг на 100 метрів», числові фільтри і обираємо умову менше ніж 18 секунд. І натискаємо кнопку ОК. В результаті ми отримали учнів, які пробігли 100-метровку менше ніж за 18 секунд. Переходимо на наступний аркуш «Стрибки» і знайдемо тих учнів, які стрибнули далі ніж на 1 метр 60 сантиметрів. Знову ж таки, обираємо будь-яку комірку нашої таблиці, переходимо на вкладку «Дані», «Фільтр», «Стрибки у довжину», числові фільтри більше 160 см. І натискаємо ОК. Відповідно, ми отримали тих учнів, які стрибнули більше ніж на 160 см. У Google таблицях ми також можемо застосовувати прості фільтри. Для цього вам потрібно відкрити додатки Google Створити таблицю, натиснути на кнопку плюс, створити електронну таблицю, скопіювати сюди відповідні дані і аналогічно для того, щоб застосувати режим фільтрування, потрібно обрати будь-яку комірку нашої таблиці, натиснути кнопку «Більше» і обрати «Створити фільтр». Відповідно, у назвах стовпців з'являться застосовані фільтри. Виконаємо один із числових фільтрів. Наприклад, оберемо тих учнів, які пробігли 100-метровку менше ніж за 18 секунд. Вибираємо «Фільтрувати за умовою», натискаємо і обираємо умову менше ніж і вводимо значення 18 і натискаємо ОК. Відповідний фільтр застосовано. Для застосування складніших умов використовують розширені фільтри. Перейдемо до наступного аркушу «Біг і стрибки». І для того, щоб застосувати розширений фільтр, спочатку необхідно побудувати додаткову таблицю із критеріями відбору, яку ще називають діапазоном умов. Діапазон умов створюється таким чином. У перший рядок потрібно скопіювати назви стовпців, за якими відбуватиметься фільтрація. У нашому випадку це назва стовпця «Біг на 100 метрів» та стрибки у довжину. Виділяємо комірку C1, копіюємо Ctrl-C, виділяємо комірку G1, натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-V. Аналогічно копіюємо комірку B1, Ctrl-C, Ctrl-V. І далі нам потрібно відібрати тих учнів, які пробігли менше ніж за 18 секунд, встановимо умову менше 18 секунд і стрибнули більше ніж на 160 см. Більше ніж 160 см. Тобто, якщо ми в умові використовуємо сполучник «і», то умови потрібно записувати в один рядок. Далі, для того, щоб використати розширений фільтр, на вкладці «Дані» нам потрібно обрати команду «Додатково». У нас відкривається вікно «Розширений фільтр», в якому нам потрібно виконати деякі дії. Ми будемо фільтрувати список на місці в цій же ж таблиці. Вихідний діапазон у нас автоматично виділяється.
від А1 до D9, правильно, нам потрібно вказати діапазон умов. Натискаємо на ось цю кнопку, виділяємо діапазон умов, повертаємося назад, обрали діапазон умов, і нам залишається натиснути кнопку ОК. В результаті ми з вами отримали такі дані, що Мороз Дарина і Зарудний Андрій пробігли 100-метровку менше ніж за 18 секунд і в той же ж самий момент виконали стрибки у довжину більше ніж на 160 метрів. Переходимо до наступного аркушу і також застосуємо розширений фільтр до такої умови. Нам потрібно відібрати учнів, які пробігли менше ніж за 18 секунд 100-метровку, або стрибнули більше ніж на 160 см, тобто використовуючи сполучник «або». Для цього ми з вами знову створимо діапазон умов. Копіюємо назву стовпця біг на 100 метрів, Ctrl-C, Ctrl-V, і скопіюємо умову не стрибки у довжину, а застосуємо, наприклад, умову до метання диску. Ctrl-C, Ctrl-V. Нас буде цікавити біг на 100 метрів менше, ніж 18 секунд, або учні, ті, які виконали метання диску, більше, ніж 600 см. Звертаю вашу увагу, що умови я записав у різних рядках. Це для того, щоб використати сполучник «або». Тобто ми знаходимо тих учнів, які пробігли 100-метровку швидше, ніж за 18 секунд, або здійснили метання диску більше, ніж на 600 см. Переходимо на вкладку «Дані», обираємо команду «Додатково». Таблиця у нас автоматично виділяється. Діапазон умов оберемо, виділяємо діапазон умов, повертаємось і натискаємо кнопку ОК. В результаті ми отримали таких учнів, які або пробігли 100-метровку менше, ніж за 18 секунд, або тих учнів, Ситник Слава в нас сюди потрапляє, тому що він здійснив метання диску більше ніж на 600 см. Таким чином, ми застосували розширений фільтр із сполучником «або». На жаль, такої функції, як розширені фільтри, в Google таблицях поки що немає. Ось таким чином, в електронних таблицях можна використовувати таку функцію, як фільтр та розширений фільтр. Успіхів!